Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Citroen Jumper. Високий, бокс не заходить. Працюємо на вулиці. Значить, проблемка тут така, що потік радіатор основний. Як ми бачимо, тут все в потьоках. І вони вже тече вже десь півроку. Хазяїн вирішив замінити радіатор і заодно помити систему. Новий радіатор тут лежить. Розібрали трохи ми морду, витягнули радіатор старий, підключились до системи і зараз триває промивка. Також зняли бачок, чистимо окремо. Підключений до системи. Побачимо, скільки було бруду в системі. Але вже ця машина промивалась до цього раніше, тобто може бути і небагато. Також окремо підключимось до радіатора пічки. Триває промивка, в кінці подивимось на результат. Так, вже 1,5 години промивали систему. Подивимось, скільки ж бруду було в ній. Зараз. Ну, як ми бачимо, доволі брудна була. Бруд присутній. Зараз переходимо на радіатор пічки. Промили вже радіатор пічки, поглянемо, скільки в ньому було бруду. Ось, погляньте, це з радіатора пічки. Отакі камінці. Хоча ми його 2 роки тому промивали. А рік назад промивали. Знову є присутній бруд. Ну, зараз уже все буде чотенько. Переходимо до збирання автомобіля. Також помили бачок, як зберемо, ще раз покажу. Завершили нашу промивку системи охолодження в автомобілі Citroen Jumper. Поміняли радіатор передній, бачимо новий бачок відмили, наскільки могли, був дуже брудний. Зараз залили свіжий новий антифриз. Ну, все, гріємо автомобіль, буде все чудово. Нагадую, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Працюємо по запису, миємо систему охолодження та радіатори пічок в усіх автомобілях. Грузові, легкові, Комерційний транспорт, навіть автобуси миємо, фури мили. Все, що можна промити, все промиваємо. Дзвоніть нам або напишіть у месенджер. Ми швидко дуже відповідаємо на всі ваші питання. Дякую за перегляд, всім гарного дня. Слава Україні, слава Збройним силам України!